Усім доброго-доброго дня. Вийшла до вас сьогодні незапланований прямий ефір. Хочу, щоб доєдналися до мене мої глядачі. Розумію, що зараз обідня перерва, але я вас трішки почекаю і покажу вам красоти, де я зараз знаходжусь і про що це буде зараз цей прямий ефір. Як ви бачите, дуже гарна територія, гарні будиночки. Очікую трішки своїх глядачів. Ну що, усім вітання. Хто не доєднався вчасно, подивиться мене потім, потім у запису. Сьогодні я пропоную для продажу, а можливо і обміну, прекрасної бази відпочинку, яка знаходиться десять кілометрів від Вінниці, що дуже гарне місце розташування цієї бази відпочинку. Як ви бачите, одну стоять окремо стоячі будиночки для вашої родини. У нас їх окремо стоящих є чотири. База розташована у нас на шістдесяти соточках земельної ділянки. Є у нас ресторан. Ось ви бачите, тут у нас ресторан двісті п'ятдесят квадратів, розрахований на сто посадочних місць. Також у нас добудовується тут готельний номер. Такий комплекс, не комплекс, а будівля на сім номерів своєю пральнею, господарською кімнатою. Ось така у нас дуже гарна територія. Є у нас тут два басейни. Це у нас басейн дитячий з підігрівом. І також є дорослий басейн. Зараз у нас проходить фільтрація водички. Дорослий басейн, до речі, він дуже-дуже великий, достатній для вашого розбігу, як говориться, да? Батьки, ну подивіться на цю територію і на ці будиночки.
До речі, ця база відпочинку ще не була запущена е, повністю під е, здачу. Вона нова, ще була не задіяна. Також у нас, ну, подивіться, яка це така краса, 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 краса. А, також у нас е, є зона е, відпочинку, де ви можете, ваші гості можуть загорати, відпочивати. Тут у нас є накриття і також є лежачки, як ви бачите. Ця зона розрахована і база відпочинку на сто п'ятдесят людей, які можуть одночасно відпочивати. Більше, якби ми і не розглядаємо, тому що буде некомфортно якби для відпочиваючих. Тому власник розрахував, що може бути от на сто п'ятдесят людей на шістдесяти соточках може, можуть розміщатися тут стільки якби людей. Гарне місце. Ви подивіться на це прекрасне, неймовірне небо. Тиша, спокій, релакс. Відпочинок – це перезагрузка для міської метушні, де ви можете приїхати родиною і там облаштуватись. До речі, я хочу вам показати ще, як облаштований будиночок повністю. У нас перший поверх – це кухня-вітальня, шафа, диван розкладний, столик, посуд, телевізор, холодильник. Все це у нас якби є. Ну, а саме і на другому поверсі у нас господарська спальня з виходом таким неймовірним на балкон. А, і також хочу сказати, ви подивіться на цю зону, на цю травичку, де можна просто не там відпочивати, да, а відпочивати у себе на території біля свого будиночку. Ось подивіться, який він красивий, неймовірний. Ввечері тут неймовірна краса, спів птахів. І ми проходимо на нашу зону, яка є як тераса. Тобто ви бачите, тут у нас столики, облаштована, до речі, стільчики, облаштована така столешня з рукомийничком. І саме класне і неймовірне, де ви можете бути своєю родиною. Бачите, яка в нас тут територія для відпочинку, для ваших діток, або ви самі своєю половинкою будете відпочивати. Жарити можете шашлички. Тут все в нас облаштовано також.
Ось така в нас тут територія. Біля кожного будинку вона своя особиста. Ця база відпочинку, я сьогодні її беру у продаж. Дійсно, місце дуже гарне, мальовниче. Птахи, туєчки, все в нас висаджено. Так що я очікую вас на цій базі відпочинку. Пропозиції розглядаємо. Вона про цієї бази відпочинку на будь-яку нерухомість. І взагалі, якщо ви хочете поспілкуватися зі мною або вийти зі мною в прямий ефір і поспілкуватись про нерухомість, пишіть мені у директ, завжди рада буду відповісти на ваші запитання. Ну, а я поїхала далі. Так що дякую за увагу і до зустрічі на нових ефірах.